Я запишу відповідь, але вона не буде чітка, тому що, на жаль, такі питання не вирішуються, друзі, в коментарях і на бліц-вебінарі. Питання від пана Івана звучить наступним чином. Хочу прибудувати терасу, що примикає до стіни. Яка мінімальна висота від підлоги тераси до підшиви і яка мінімальна відстань від верхньої лінії терасного даху до відливу вікна другого поверху? На деякі моменти я звернув увагу, а взагалі такі рішення треба приймати, дивлячись на вашу архітектуру і на те, яке покриття. У кожного покриття є мінімальний кут нахилу, тобто особливо, якщо у вас черепиця, металочерепиця, тобто отакі от елементи. Якщо у вас бітумка, то при маленьких кутах нахилу, наприклад, менше там 15%, ви можете зробити сплошну гідроізоляцію, а бітумку використати лише як декор. Або використати, наприклад, при невеликих кутах фальц з формуванням вентиляційного примикання, про котре я вже розповідав на цьому каналі. Якщо кут ще менший, ну я би вже тоді взагалі дивився би в сторону плоского даху і відвод води. Тому ми з вами, маючи дійсно другий поверх, у котрого є вікно, є висота підвіконня, і нам треба примкнутися. Тому, друзі, це повинно бути наступним чином. А, о Боже, у мене ж планшет працює. Давайте ми включимо планшет. І на що ми будемо звертати увагу? Значить, у нас з вами стіна, у нас з вами підвіконня, у нас з вами відлив, у нас з вами вікно стоїть. І ось ми з вами формуємо примикання, да? Примикання тераси. Значить, кут нахилу, я сказав, залежить від типу покриття мінімальний і архітектури будинку. Так от, оце от примикання. І от це якраз це місце, коли от я дивлюсь ескізні проекти, і от саме примикання тераси, ганків до стіни от показують, наскільки архітектор має досвід в проєктуванні і будівництві. Тому що недосвідчені архітектори доволі часто або взагалі не залишають місця отут, або залишають доволі мало. У нас є з вами все ж таки знову ж параметри такі, що пів метра снігу може навалювати, плюс може бути так звані снігові кармани. Да? Тобто може намести сугроб, сніг, потім сонечко починає притоплювати, воно починає ось тут біля поверхень танути, і вся вода потім йде от сюди. Тому з цієї точки зору, чим більше, тим краще. Але ж це питання естетики. І отут от і виходить, що треба ставити компроміс. Компроміс, я би сказав так, що десь біля 20 сантиметрів.
Чому так? Тому що тут треба формувати, якщо у вас формується отут вентиляційний прошарок, друзі, то нам треба формувати тут примикання, котре дозволяє виходити парі, повітрю. Файл з цим примиканням можна буде придбати на Like Cottage тільки трошки пізніше, десь через місяць, я думаю. Він у нас готовий і буде запропонований на продаж як рішення окреме. От, і про цей вузол я вже теж неодноразово розповідав на каналі. Він є, тобто основний принцип. Вам треба сформувати тут оце примикання. І от, ісходячи із цього, і вам і бажано мати оці 20 см. Більшість робить простіше, вони не заморочуються і вони просто звичайний фартух от сюди ставлять. Все. І вони не заморочуються. Розумієте? І тому от і виходить, що у вас є відлив, у вас є цей фартух, і щоб більш-менш ми мали захист, треба от 200 мм відступати. Буває в житті менше. Ну, звісно, друзі, буває. Тому що різна архітектура, коли ми робимо, наприклад, реконструкцію, да, ми можемо це зменшити, але в такому випадку вам треба відслідковувати, щоб у вас в цьому місці ви забезпечили, от біля відливу, забезпечили оцю от герметичність, щоб у вас не було задування, затікання і так далі. А вже сам відлив може бути вище. Тобто, якщо ми подивимось на фасад, ми маємо вікно, ми маємо примикаючий дах і ми маємо фартух, котрий от тут підходить, але оце місце вам треба забезпечити герметизацію. Зрозуміло? От, це для того, щоб стик був більш-менш надійним. От, так, я сподіваюся, що відповідь надав, і це зрозуміло. А вже кути нахилу і мінімальної висоти, це ви дивіться по архітектурі, тому що, наприклад, у нас є замовники під 2 метри ростом, і вони, коли замовляють проект, вони одразу кажуть, ніяких дверей 2,100 не повинно бути, тобто 2,30 мінімум. Тому якщо ви людина з високим зрістом, вам треба це враховувати і сказати, що от мінімальна 2,200, може і не проканає, розумієте? От, тому що все ж таки, коли ви робите дах, у вас є стінка, кут нахилу, і оце відстань вона теж забирається. Далі, тераса, от є проекти, коли на терасу виводять, наприклад, камін, І її хочуть опалювати, підтоплювати. Да, або, наприклад, тераса дивиться на південь, і якщо дах не утеплити, то знаходитись під терасу доволі важко, тому що маленька висота, перегрівається стеля, і, ну, знаєте, некомфортно виходить. Тому знову подивіться, куди направлена тераса. Якщо на південь, вам бажано передбачити якесь утеплення, щоб вам там було все ж таки трошки комфортніше. От, щоб менше дах перегрівався. Ну, якщо ви просто питаєте мене про маленьку висоту, це означає, що у вас, наприклад, тут може бути 2200, да? От, і стеля доволі низько, і якщо вона перегріта, ну, це буде дискомфортно просто. Тому це теж треба враховувати. Ну, а тут вже, звісно, біля стінки у вас висота буде більше, тому ви звертаєте увагу тільки от на цю висоту, там, де буде прохід, там, де ви будете ходити. Ну, я би, чесно кажучи, от, дивився би побольше, бо коли, ви знаєте, воно на очі давить, ну, воно теж не дуже гарно, воно дискомфортно. У нас тераса доволі простора, тобто вона висока, і от ми навіть коли сидимо там з Галкою зранку, п'ємо каву, ну, дуже класно і комфортно. От із-за того, що є висота, із-за того, що є об'єм оцей, ну, тобто дуже комфортно і гарно. Тому бажано старатися, щоб висота була побільше. Дякую, друзі, за ваші питання, за ваші коментарі, лайки і підписки. Йдемо з вами далі.